Сумчанка Юлія Пилипенко 15 років працює у сфері купівлі-продажу житлової нерухомості. Розповідає, торік у лютому з початком російського вторгнення ринок житла миттєво завмер.
Ціни, звісно, тим літом впали приблизно, десь на 30%. Тобто ті, хто такі були ризикові, вони купили дійсно гарні такі варіанти.
Ринок житла дуже чутливий до найменших тенденцій. Минулої осені почав зростати попит на квартири й будинки. І зразу ж пішли вгору ціни.
Весною 2023 року, на мій погляд, ціни досягли довоєнного рівня, а деякі варіанти навіть і, скажімо, перевищили довоєнні ціни.
На сьогодні, говорить ріелтор, у Сумах є попит як на житло у новобудовах, так і на вторинному ринку, але з якісним ремонтом.
Якщо така ось, з'являється якась квартира, скажімо, в сегменті, наприклад, там до 30 тисяч доларів, до 40, 6-7 покупців записуються на перегляд. Це дійсно такий гарний, скажімо, для нас позитивний знак.
Позитивний знак, да?
Пару тижнів тому був проданий будинок за 330 тисяч доларів. У людей є гроші, оскільки на гарні варіанти, прям черга.
Через ускладнення безпекової ситуації з прикордоння Сумщини до обласного центру переїхали понад 27 тисяч вимушених переселенців. Тож на оренду житла взагалі бум попиту, говорить Юлія. І відповідно оренда теж зросла в ціні.
Оренда зараз це просто щось нереальне. Дуже-дуже мало варіантів. Ось, наприклад, на тому тижні з'явилася квартира, на неї записалось 10 клієнтів, 10. Перший, звісно, її зняв. Дуже в попиті однокімнатні в новобудовах з автономним опаленням, з ремонтом. Ціни починаються однокімнатна приблизно від 3 тисяч гривень і до, щоб ви розуміли, місто Суми в 40 кілометрах від границі і до 14 тисяч гривень.
І до цієї ціни ще слід додати вартість за комунальні послуги, говорить Юлія. Проте варіанти все ж є різні. Все залежить від потреб та можливостей покупця або орендаря житла. Новини СТС.